Хочу зняти відео про котел, який я доварив. Доварив я його, того ще один хід. У мене був заводський, е, заводський котел, у мене Бізон. Був тільки одноходовий. Я доварив ще один хід, у мене є відео. Ставлю ссылку на ту модернізацію котла. У мене йде нижнє підключення. Комін йде прямий зразу. Так от. Піро розпалив десь хвилин десять назад, бо не було світла, не палив. Він десь виходить на там повну температуру шістдесят-сімдесят градусів десь за хвилин п'ятнадцять-двадцять. Таке там горіння. Як бачите, горить тепер суперово. Порожик там я теж переробив, зробив по принципі е- Савчука. Олег Савчук, по-моєму. Велика йому подяка. Зробив такий поріг, бо в мене штатний поріг, то засипало б я полю відходами соняшниковими. Зараз покажу. От що я от піру загрузив. От соняшникові відходи. Зверху кидаю тако три, три-чотири таких. От такі лопаточки я собі привіз сухостой. Ой, засипало, коротше, дири тим е, попелом е, з цього, з тих відходів. Бо як бачите, вон відходи навіть видно, як вони летять, вони ж в трубу летять, аж в другий хід. Вони дуже легенькі, і ті лушпиння соняшнику дуже легенько. Сама зернятко соняшнику не, не летить, а то лушпиння летить. І... Ой, зробив по принципу Олега Савчука, там ще потім вже як перегорить, може там завтра чи коли знімлю ще окремо відео за той поріг, який я переробив. Ой, так воно в мене. Ставлю так, во перекриваю. Я коли часом, часом перекрию. От перекрию, часом гарно горить. Часом перекрию, погано горить. Ще забрати ту бляху. Отак у мене опустив я той колосники опустив я десь сім сантиметрів вниз. Опустив я типу вперед, зад не опускав, тільки вперед опустив. Іду трошки так під наклоном до переду. І набагато краще горить, бо в мене було колосники так під самим верхом, десь два сантиметри від верхньої, то його е, Але двері се закривають від тої верхньої рамки. Десь два сантиметри колосники було, а зараз десь верх колосника між верхом тої пластини десь сантиметрів п'ять-шість, певно. Набагато краще горить. А я ще ставлю, бо деколи є таке, що ставлю таку собі пластину. Часом є такий, як горить, вигорає ззаді колосника, просто джура вигорає і, і не хоче, не хоче далі горіти, просто воздух тікає, а через жар не тягне того воздуху. Там щось тліє, димить. О, а так во, пластину ставлю то суперово. Тепер була температура п'ятдесят, вже шістдесят. Температуру дуже скоро на, набирає. Тут маю акумулятор і купив такий во, е, перетворювач з дванадцяти на двісті двадцять. Він тягне суто тільки насос. Е, споживає мало електроенергії. З акумулятора, такий во акумулятор шістдесят, то повна зарядка, я купив новий акумулятор, повна зарядка, то на ньому працює десь чотири-п'ять годин. Насос, якщо ставити на перше положення, на третє положення ставлю насос, то працює десь до трьох годин. От, що я хотів зняти. О, так воно там горить. Допал є хороший. Не ідеальний, але порівняно. От зараз закриваю, закриваю повністю піддувало. Можете чути, яка тяга в мене. Повністю піддувало закрите, і воно зараз, зараз горять суто вторинні гази. Вогонь вже не йде звідти, а йдуть суто вторинні гази з тих дирок. Часом є таке, навіть загружу котел і ставлю температуру, хочу поставити п'ятдесят, повністю закриваю е, ту заслонку, повністю закрию. Є таке навіть, що температуру тримає шістдесят, менше шістдесяти не падає. Просто гору там вторинні гази. Отак як зараз, так постійно таке вигоріння там. Не все, деколи таке є, залежно як він, чи може залежить від того, як, як загружу, чи може залежить від погоди, не знаю. Маю турбіну електронніку, але не користуюся, бо щось мені не подобає на турбіні. На самому самотязі краще. То він трошки такий страшнуватий, бо я його утеплював сам же, я купляв неутеплений. Труба пряма йде. Так що, кому ще що цікаво, пишіть. Всім удачі, мирного неба, всім щасливо.